дев'ятнадцять років цей заклад не опалювався. Але діти ходили, займалися, отримували переможні місця. Ми відновили опалення. Прелість і естетика, звичайно, вона є, вона зберігається, нам тут подобається, нам тут комфортно. Це дуже вдячна будівля. Вона тепла і затишна. Але, на жаль, роки беруть своє. Вона руйнується. Особливо пошкоджень вона зазнала після того, як у нас проходили тут цілі колони важкої російської техніки. У нас є гірі, у нас є шашки, шахи, у нас є настільний теніс. Ще у нас прокльовується дартс, співи, танці, це традиційно, рукоділля, це, сто, це те серце, з якого починався цей заклад. Все це зберігається, все це розвивається і діти займаються.
So you can say that in Tupichiv children speak English.
They speak English perfectly. Shake banana. Shake banana. Shake, shake banana. Shake, shake banana.
Вже в нашому гуртку два чемпіони світу, призер чемпіонату Європи, срібний призер в Парижі, в Парижі їздив. Я сам бивший ж гирьовик, так щось знаю, щось вмію. І почав популяризувати цей вид спорту вже давно-давно. Що таке гіри? Це організм вирабатує силову витривалість, сила духу, терпіння. Надо, щоб характер був, теж характер вирабатує цей вид спорту.
Не знаю, мені це подобається якось. Я вже займалась перед тим, як почалась війна.
Кулінарія там своя, своя аура взагалі. І вони там творять, вони там спілкуються, вони чаюють. І таким чином просто теж через спілкування знімають оцю всю напругу. Вони відчувають нашу підтримку. Вони тут як вдома, вони тут господарі.
Роблю по, ну, поробки різні, потім продаю. О, була дуже зима, ну, ніхто ніде не ходив. Я під фонариком ходила до сусідів і намагалася, ну, розповісти, що це необхідно для З С У. Співище, там, ну, різні, на труби, духовий оркестр. Виступаємо, на похорони граємо також, З С У ховаємо там. Там, ну, якщо потрібно, то нас викликають, ми готуємося і їдемо.